Друзі, салютики. Е, дуже часто попадаються відосики, ну, мабуть, за того, що пару раз подивився їх, і постійно в рекомендаціях попадаються відео, всякі статті, е, новини на таку тему. Е, коли жінок е, питають, чи згідні вони, щоб на законодавчому рівні прийняли закон, що коли жінка народжує дитину, зразу робити тест на батьківство. Е, і всі поголовно дев'яносто дев'ять, так можна сказати, і дев'ять відсотків жінок категорично проти. Одиниці, які кажуть, ну, байдуже. І всі це мотивують тим, що, мол, о, це ж недовіра, як з таким жити? Е, треба вірити. І, ну, якби, з одної сторони правильно, довіра мусить бути, без довіри нема спільного життя. Але, якщо нема чому приховувати, чому лишній раз не надати доказ того, що ти вірна, що ти не обманюєш. Тобто це не є звинувачення, але це є підстава. Е, ще один такий великий плюсик у вашу сторону, де ще скріпить більшу, ну, любов, повагу, розуміння чоловіка до вас. Але, але, в чому підвох? Е, є статистики, е, які роблять країни, тобто всі клініки, які роблять тести на батьківство, все передається Міністерству охорони здоров'я на наш хлопський розум. І вгадайте, що каже статистика? Який відсоток тестів показує, що чоловіки не являються біологічними батьками своїх дітей? Ану, поки ви, я скажу результат, ви напишіть в коментарях вашу думку. А отже, Як показує статистика за останніх там п'ять років чи шість по різних країнах в середньому кожен третій тест показує, що батько, чоловік не є біологічним батьком дитини. Тобто кожен третій чоловік виховує чи виховував не свою рідну дитину. І після цього жінки кричать про якусь довіру. Ви можете мене закидати камнями, але факт говорить за себе. І це дуже велика печалька, куди котиться світ. Всім добра.